Якщо ви любите страви з кабачка, та як я, рекомендую приготувати цей кабачковий тортик. Буде вам класною холодною закускою на святковий стіл або просто на обід чи вечерю. Частину кабачків натираю на дрібній терці, іншу на великій, тоді буде різна така відчуватись текстура при приготуванні. Солимо кабачки, перемішуємо, ставимо на пару хвилин, щоб кабачок пустив сік. І далі відтискаємо вологу, обов'язково добре відтискайте, я відтиснула 2 рази. Далі додаємо ще трішки солі, перець, якісь спеції за бажанням, яйця та борошно. Перемішуємо, петельню в мене така для налисників, змащую легенько олією та викладаю масу. У нас буде 4 коржі, тому так орієнтовно розділіть собі. І смажу на середньому вогні орієнтовно 3 хвилини до такої скоринки. Обережно перевертаю, зручно двома лопатками. Крем. Я використовувала крем-сир та домашній йогурт. Можна замінити на сметану, тоді її на ніч відкиньте на марлю, щоб зайва волога вийшла. Сіль, часник, кріп, можливо, якісь ще спеції і перемішуємо. Помідори, можна, до речі, з якоюсь рибкою. Перемащуємо кожен корж. На кожен корж викладаємо помідор, лишаємо на пару годин, щоб він пропитався, і смакуємо. Я його з'їла сама весь, не зараз, звісно, але я дуже люблю кабачки і це справді смачно.